Вітаю вас на каналі, на YouTube-каналі Юрій Подорожній. І е, мені б хотілося б сьогодні поговорити про останнє інтерв'ю Ілона Маска, яке він дав е, американському журналісту, якого щойно звільнили з телеканалу Fox News за його е, чи то політичну позицію, навіть говорили про те, що Такера Карлсона е, звільнили на прохання Володимира Зеленського. Так це чи ні, невідомо, але тим не менше найпопулярніший журналіст Fox News був звільнений, що навіть обвалило вартість телеканалу. Але не про це мова. Це інтерв'ю дійсно круте. Круте з точки зору того, що Маск, напевно, дав одне з найкращих інтерв'ю, своїх інтерв'ю за останні роки, де він розмірковував на різні теми, і я хотів би на декількох аспектах зупинитись. Ну, по-перше, ми слухаємо в цьому інтерв'ю людину, яка не виключає, що ми живемо в симуляції. Світ, який видуманий кимось, і що реальності не існує або може не існувати. Крім того, на початку інтерв'ю була зачіплена така тема, чи спешист, власне, Ілон Маск, чи ні. Власне, цей термін означає визнання зверхності одного виду життя на планеті над іншим, що фактично говорить про такі нацистські ухили, власне, цієї теорії. І коли у Ілона Маска Такер запитує, чи спецашист він, він підтверджує і каже так. Не знаю, сміючись, звісно, він це говорить, але тим не менше стверджує. Ну, власне, інтерв'ю, коли він розповідає про штучний інтелект і про чат джі пі ті, він, звісно, критикуючи, власне, штучний інтелект, розливається такою тугою за тим, що він починав цей процес, і в кінцевому підсумку, коли це стало подією, подією світового масштабу, яку обговорюють всі, які передбачають, а що ж там буде далі з розвитком штучного інтелекту, Маск виявився поза процесом, хоча він і говорить про те, що він є засновником, власне, цієї кампанії, і тепер він не просто критикує, а пропонує штучний інтелект і, власне, все, що з ним пов'язано, регулювати державою, що насправді досить дискусійна річ, Пояснює він це тим, що штучний інтелект в якийсь момент може перетворити все наше життя таким чином, що ми вже не будемо розуміти, що навколо нас управляється, придумується і, так би мовити, керується людиною чи штучним інтелектом. От коли він говорить про демократію, то ми, він її пояснює як можливість людей обирати тих, хто буде ними управляти. Так от, розвиток штучного інтелекту, на думку Ілона Маска, призведе в кінцевому підсумку до того, що не люди будуть обирати або впливати на вибір інших людей. Людина буде там фізично приходити на якусь виборчу дільницю, але те, про що він буде думати, як він буде вважати, це буде впливати, власне, штучним інтелектом. Тобто злодії тепер будуть не люди, які могли би бути там в політиці злодіями, да, політиками, власне, а злодіями стане штучний інтелект. І якщо якийсь там диктатор, який був демократично обраний, він отримував можливість управляти або переконував людей своїми якимись думками, а потім захоплював владу там чи ще щось робив, то тепер штучний інтелект фактично призведе до того, що е, ми, люди, будемо підкорятись, власне, чомусь, що не є реальністю, реальністю з нашої точки зору, реальністю, у якої є свідомість. І взагалі Маск говорить про те, що з свідомістю все неоднозначно. Тому незрозуміло, чи це туга за тим, що він не в процесі, чи дійсно все настільки серйозно. І вже найближчими роками ми з вами побачимо, чи здатна буде, здатне буде людство контролювати, власне, штучний інтелект, а ми лишимось тим головним видом на цій планеті, який нею управляв, ну, принаймні, з початку появи цивілізації.